Друзі, вітаю на каналі. Один мій підписник із сусіднього села продає будинок, зв'язався зі мною, щоб я провів огляд, можливо, когось ця пропозиція зацікавить. Я зараз все детально розповім, покажу, в кінці озвучу ціну. Також, як завжди, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам мого каналу. Дякую за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал та надихає знімати більше відео. Тож продовжуйте в тому ж дусі. І а, оскільки зараз а, така ситуація в країні, всі розуміють, а, в деяких областях взагалі людям стає жити все небезпечніше. Люди хочуть кудись виїхати. Якщо молоді ще якось легше кудись виїхати, то людям в похилому віці набагато тяжче, в багатьох людей взагалі немає куди їхати, немає грошей. Люди хотіли б зняти тимчасово якесь житло. Багато просто людей зі мною зв'язуються з цього приводу. Я вирішив цю інформацію оприлюднити, тобто в кого є можливість хоч якось допомогти, хто хоче здати житло комусь тимчасово, пишіть в коментарях, і відповідно люди, які потребують цього, також пишіть. Буде своєрідний чат, хоч чимось можу допомогти, оскільки в мене є певна аудиторія, тому хоч так. Тобто зв'язуйтесь в коментарях між собою безпосередньо і, можливо, комусь допоможе це відео. А зараз з приводу самого будинку, двору. Село знаходиться, це відразу про село, село знаходиться сорок кілометрів від Білої Церкви, сто тридцять кілометрів від Києва. Ось так виглядає подвір'я ззовні. Ось росте такий величезний дуб, дуже гарний. Асфальтована дорога під хату. Село живе. В селі є магазини продуктові, в селі є робочі місця. Кого цікавить, є велика ферма, є ще там підприємства. Ну, то вже нюанси, кого зацікавить, зв'язуйтесь, все обговоримо. Так от, тут більше варіант під дачу, тому що тут десять соток всього, немає городу. Ну, тобто, собі грядочки є можливість тут зробити. Зараз коротенько огляд території, потім підемо в будинок. Потрібно прокосити. Є плодові дерева.
Ясно, що потрібно трохи прикласти рук, покосити, повирізати, щось повигрібати. А є діюча криниця, насос навіть залишається з криницею. Ось хата виглядає так з цього ракурсу. Є погріб, є гаражик. Зараз коротенько показую. Ну, всередину заходити не будемо. Кого зацікавить, більш детально потім все люди побачать. Будете зв'язуватись. Номер телефону залишу в описі. Так, тут в нас сарайчик. Доволі гарний стан, я так обійшов, наче ніде нічого, ніяких тріщин немає. Є гаражик, але в гаражику є нюанс. Ось він трохи, навіть не трохи, ну, показую, як є. Ось така тріщина. Ну, воно також все робиться, але показую, як є. А, так, потрібно поприбирати. Ну, це також все робиться. Так. Це вже територія не відноситься до е, цього подвір'я, але все ж таки он в кінці цього городу є такий лісок, за ним великий ставок. Тобто для любителів природи місце чудове, тут тихенько, завжди свіже повітря. А, так, є якісь плодові дерева, ось яблуньки. Там ще ж територія за сарайчиком. Ну, я туди не буду зараз йти. Так, в принципі, коротенько територію показав. Дивлюсь, дах наче в нормальному стані на сарайчику. Бо буває, коли з дахом все погано, то коньок кривий прогниває. Ну, воно відразу помітно. Ось тут бачу черешні, яблуні. Ну, потрібно навести лад. Так, заходимо в сам будинок. Зараз ще зайду за хату, покажу стан. Наче ніде нічого не порвано, фундамент не просідав. Воно також відразу помітно, коли хату порвало. Ну, ця наче ще в нормальному стані.
Заходимо в сам будинок. Так, тут відразу така віранда. Постараюсь знімати максимально інформативно. В цій віранді також <clears throat> є ось тут під підлогою погріб. Ну, туди лізти не буду, то вже нюанси. Так, такі сіни, тобто коридорчик. Є в будинку газ. Ось є така газова, я не знаю, як це правильно назвати, горілка чи як. Так, зараз туди підемо. Це, так би мовити, кухня. Стеля доволі висока, є куди підшиватись, утеплювати. Ну, це також, я вважаю, плюс. Ось газовий лічильник, газова плита. Тут така плита на дровах. Це така собі лежанка. Так. А є ще одна кімната. Мені здається, це була якась комора. Ця кімната, як на мене, добре підходить для ванної кімнати. Висока стеля взагалі. Не занадто, як буває, по три з половиною метра, а десь два сімдесят. А, до речі, хто е, хоче, щоб я зняв і його будинок, можливо, людина хоче продати, е, зв'язуйтесь, пишіть в коментарях. Е, нічого це для вас коштувати не буде, це все безкоштовно. Так, тут в людини тимчасово зберігається <clears throat> сітка, бочки. Ну, цього всього не буде. Ось така кімнатка. Така достатньо простора кімнатка. І є ще одна кімнатка.
Ось така кімнатка. Тут також якась грубка є. Ну, видно садок. Навіть телефон є. Так. Ну, в принципі, будинок показав. А контакти залишу в описі під відео. Кого буде цікавити, пишіть, я більш за все залишу свій номер телефону, а вже буду давати номер людини. Людина попросила не оприлюднювати його відразу. А, так, і з приводу ж ціни. Найцікавіше питання. І, до речі, мені також цікаво, що люди напишуть в коментарях. От людина <clears throat> за оце все, що я показав, хоче на сьогоднішній день десять тисяч доларів плюс торг. А як ви вважаєте, дорого це? Сильно дорого? Чи, чи в принципі для Київської області це нормально? Тобто Київська область також буває різна. Є села глухі, десь далеко від великих міст, є десь ближче. Є в селах якась інфраструктура, є в селах якісь ставки, річки, ліси, маршрути. В інших селах цього всього немає. Там, відповідно, я знаю, навіть і за дві тисячі можна купити будинок. Там буде сучасні вікна, там буде ванна, туалет в будинку, але там не буде ні магазинів, ні школи, ні аптеки, ні маршрутів, щоб якось дістатись до тих магазинів. В принципі, напишіть, будь ласка, які ціни в різних регіонах, мені цікаво. В принципі, якось зв'язуйтесь між собою, можливо, комусь потрібна допомога і хтось може її надати. Буду дуже радий, якщо комусь це відео допоможе. Ну і в принципі, дякую всім за перегляд. Як завжди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в інших відео. Слава Україні!